Погано росте перець та баклажани. Що робити? Вітаю на каналі Томат та Виноград на календарі двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього року ми маємо незвичну для цього часу холодну погоду. На жаль, перець та баклажани настільки теплолюбиві культури, що при низьких температурах у відкритому ґрунті вони не те що зупиняються в рості, а іноді складається таке враження, що вони навіть стають меншими. Подивіться, яку я розсаду садив, і вона практично за місяць не виросла. При температурі ґрунту нижче дванадцять плюс градусів коріння практично не працює, не засвоює вологу, макро- і мікроелементи. Навіть якщо додати добрива, результату не буде, а іноді це може стати гірше. Рослина голодує і від цього ще більше слабшає. Який же ж вихід з ситуації? А вихід простий: чекаємо тепла і працюємо антистресовими засобами, які допоможуть рослині відновити нормальний ріст, листи стеблової маси, а також проводимо зелені операції. Давайте про все по порядку. Перше. Скоро ночі по-справжньому будуть теплими, а отже треба допомогти вийти зі стресу перцям та баклажанам. Будемо працювати по листу антистресантом препаратом Мегафол раз в тиждень. До нього також можна додати для додаткового підживлення або плантафол з формулою двадцять двадцять двадцять, або плантатор, так само формула двадцять двадцять двадцять. Нагадаю, по листу такі обробки проводимо кожні сім днів, мінімум чотири-п'ять повторень, доки ми не побачимо результату. Друге. Частий полив теплою водою. Якщо немає опадів, то потрібно через день поливати наші рослини по пів літри теплої води під корінь. А раз в тиждень можна чергувати гумат калію з формулою п'ятнадцять сім сім. Розводимо чотири кришечки на відро води або кальцієву селітру з розрахунку одна столова ложка на відро води, в залежності від того, що є у вас в наявності в вашому магазині. Тобто поливаємо по пів літри під корінь. І останнє третє – зелені операції. Коли перець слабкий, нам для хорошого урожаю треба сформувати спочатку потужну рослину, яка здатна такий урожай витягнути. А для цього нам треба провести пасинкування, тобто обривати всі пасинки аж до розвилки. І проводити цю процедуру потрібно кожні два тижні.
Перша квітка, що з'являється у розвилці головного стебла, називається коронною квіткою. Її в цьому випадку, коли рослина слабка, теж зриваємо, щоб вся енергія йшла на нарощування листостеблової маси. І не забувайте розрихлювати ґрунт навколо рослин хоча б раз в тиждень для кращої аерації повітря. Після таких маніпуляцій за місяць наші рослини будуть міцними та потужними. Тож, якщо залишились питання, задавайте їх в коментарях, я відповім кожному. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал Томат та Виноград. Гарних вам врожаїв!